Україна з початку року вчетверо наростила виробництво протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П». І, за словами міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина, далі цього виду озброєння буде ще більше. І завдяки тому, що частина цивільних заводів почали випускати оборонну продукцію, наші обсяги стрімко пішли угору. Та і, в принципі, наш оборонний комплекс, він піднявся дуже сильно вгору. Піднявся з 89-го на 65-те місце у рейтингу оборонних компаній. Це є про Укроборонпром. От в липні Україна виробила більше мінометних і артилерійських снарядів, ніж за весь минулий рік. Лише в корпоративному центрі Укроборонпрому скоротили близько 20% персоналу, а от на підприємствах навпаки кількість співробітників збільшилася до 60. Взагалі Укроборонпром завжди був таким проблемним концерном, складний бюрократичний апарат, багато чиновників в керівництві Укроборонпрому, мало людей, які працювали безпосередньо на заводах, які є частиною Укроборонпрому. Зараз поступово все змінюється, переходить на адекватні рейки.